Собор Тампере, крім того, що відомий своєрідною архітектурою, є національною та світовою спадщиною через фрески, якими він оздоблений. Над розписом працювала група митців під керівництвом художників-символістів Магнуса Енкеля та Хуго Сімберга. До речі, обидва художника народилися у Виборзькій губернії Російської імперії, то постає логічне питання, чи можна їх назвати руськими? Привіт від Рєпіна, Айвазовського, Малевича та Куїнджі, які в історії культури отримали маркування як російські. Тож, до собору. Алтарна фреска виконана Магнусом Енкелем в стилі секко. Це коли пишуть по сухій штукатурці, а в якості зв'язуючого компоненту використовують темперу. Темпера від латинського змішувати у пропорції – це фарба, де для зв'язування кольорового пігменту використовується емульсія із води та яєць або жовтків з додаванням невеликої кількості клею, меду або молока. Фреска 4 на 10 метрів розташована за вівтарем та має назву «Вознесіння на небеса». Картина зображує Воскресіння з мертвих та Вознесіння представників всіх рас людства. Полотно Магнуса Енкеля виглядає стримано, навіть суворо. Два інші полотна, що знаходяться в храмі, настінний живопис та вітражі, все це виконано видатним фінським митцем Хуго Сімбергом. Полотно «Поранений Янгол» на стіні південної галереї собору є копією, оригінал якої знаходиться у Національному музеї Гельсінкі. Копія дещо відрізняється. На задньому плані картини видніються заводські труби. Це дає натяк на те, що події, зображені на полотні, відбуваються саме в Тампере, який досі є другим за промисловим значенням містом Фінляндії, та й до того ж побратимом української столиці міста Києва. Ще один шедевр Хуго Сімберга «Сад смерті» також виконаний в декількох варіантах, один з яких знаходиться в Національній галереї Гельсінкі. Картина показує смерть, що ніжно опікується своїми дітьми, а людство постає на малюнку у вигляді рослин, які посіяні та вирощені дбайливим садівником. На думку спадають слова художника Едварда Мунка: «З мого тіла, що гниє, проростуть квіти, і в цих квітах буде частка мене. Чи не це вічність?» По хорам собору Сімберг намалював гірлянду із терена, оповиту густими шипами, що втілює образ життя, сповненого як радості, так і болю. Вінок несуть 12 оголених хлопчиків.
в образі яких можна впізнати 12 апостолів. Також звертає на себе увагу те, як вони по-різному взаємодіють із гірляндою. Тут можна припустити, що мається на увазі прояв їх індивідуальності, те, яким чином кожен з 12 проживає свою долю, залишаючись максимально чесним, оголеним перед Богом та самим собою. Найвідоміший фрагмент цієї фрески – святий Іоанн, хлопчик, що зірвав розу, на честь якого і була збудована церква. На стелі собору причаївся змій, що держить в роті яблуко, яким спокушає кожного з прочан. Цей образ настільки схвилював фінське суспільство, що цілих 50 років точилися дискусії щодо можливості спокусника бути зображеним на фресках храму. А на момент відкриття собору нищівна критика з боку духовенства та суспільства призвела до того, що Магнус Енкель та Хуго Симберг бойкотували церемонію відкриття фресок. Нині церква вважається національною та світовою спадщиною, взірцевим прикладом стилю національний романтизм, місцем, де можуть зібратися на концерт, щоб насолодитися органною музикою. Собор відкрит для відвідування кожного дня з 10 до 17 години. А внутрішнє оздоблення, що створили митці, втілює той самий символізм протиріч, який так обожнюють фіни, і без якого неможливо собі уявити сучасну Фінляндію.